Теплиця з арматури, продовження. Так, зварив продольну верхню, потім передню стіну з дверями і квартиркою, задню стіну з самою квартиркою. Встановлюю. Коли нема кому тримати, допомагає пасок. А коли нема кому нажати, то допомагає відро з водою. Ну, все як ми вміємо. Потім трошки розпорочок, зварювальні роботки. Але помідори прийшлось висадити, бо вони не чекають. Один мінус арматури: вона, звісно, трошки так грає і бува від нагріву згинається. Тож є такі моменти незручні. А так, в принципі, продумати, як кріпити плівку до передньої і задньої стіни. Можна обробляти метал і накривати. Тож, надіюсь, скоро вона буде готова повністю.